Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний офіційний кросовер за дуже приємною ціною. Цінник на дане авто тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо, це Nissan Qashqai дві тисячі чотирнадцятого року випуску з, з об'ємом двигуна один і два літра бензин, з механічною коробкою передач шестиступеневою, авто на передньому приводі в гарному чорному кольорі, є тонування скла вкруг, красиві фірмові диски сімнадцятого радіусу, гарна гума, гарна комплектація, є камера заднього огляду, є задні парктроніки, є обігрів заднього скла. Автомобіль повністю в рідній фарбі, по сей день обслужується, е, тільки на офіціальному сервісі. По салону, по комплектації салону у нас тканина чорного кольору, салон в дуже гарному стані, доглянутий, повний електропакет, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Пробіг автомобіля сто двадцять дві тисячі кілометрів, е, мультимедіа Android, є камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, обігрів заднього скла, електроручник, механічна коробка передач, підігрів передніх двох сидінь, чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований. Повторюсь, за дуже приємною ціною тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.